Привіт, друзі! З вами знову я, Сергій Притула. Взагалі-то я телеведучий і трошки волонтер, але зараз до вас буде звертатися Сергій Притула, влогер. Будь ласка, поставте лайк, підписка і дзвіночок. Ну, будь ласка. Це я вас більше не буду цим діставати. Ну, може, трошки в кінці. Так, тепер давайте перейдемо до солоденького. Я так побачив по кількості переглядів, що вам дуже сподобалась моя підбірка старої політичної реклами. Тому я приготував для вас продовження підбірку трешової зовнішньої політичної реклами. Бо якщо ви думали, що вся жесть була по телевізору, то ні.
Защитим православие.
Це ви ще борди політичні не бачили. Ось де розгулялася фантазія політтехнологів, ось на що пішли всі стимулятори. Перед кожними виборами ви виходите на вулицю і з кожного стовпа на вас дивляться усміхнені обличчя кандидатів, які про щось у вас просять, благають і навіть волають. Інколи вони це роблять у доволі дивний спосіб. Досі не можу забути рекламу на позачергових виборах дві тисячі чотирнадцятого року кандидата-мажоритарника Павла Кошки. Учасник команди ка ве ен «Одеські манси» вирішив стукати у серця своїх виборців гумором та абсурдом. Ну і позаяк це лежало на поверхні, вирішив танцювати навколо свого прізвища. Так народилися шедеври про кожен дім, люстрацію, а не кастрацію і роздачу лап. Вибори, звичайно, не виграв, але людей посмішив. Другий борд, який мені запам'ятався, це скандальне откровення про кандидатку до Київської обласної ради Кіру Кучеренко. У цьому борді прекрасно все. Насамперед, коли я його вперше побачив, мені здалося, що якась красива молодиця агітує за те, щоб ви проголосували за вила. Востаннє, коли я бачив подібний борд, то з нього сексуальна блондинка благала мене придбати перфоратор. Але повернемося до слогану. Дівчина заявила у дві тисячі п'ятнадцятому році, що вона не продажна шкіра, щоб ви собі, бува, чого не подумали. Чи дійсно Кіра є непродажною шкірою, ми так і не дізнались, бо до облради Кіру не обрали. Але нічого страшного, це ж не останні вибори. Може, Кіра наважиться на другу спробу. Я навіть для неї віршований слоган придумав. Кучеренко Кіра все ще непродажна шкіра. Ні, ну це взагалі якийсь дійсно театр абсурду, тому що е, мається на увазі непродажна шкура, а шкіра це ж, ну, епідерм... Коротше. Не пощастило з зовнішньою рекламою і пані з Херсону Яні Башмаковій. Вона була кандидаткою у Херсонську міську раду і у дві тисячі п'ятнадцятому році балотувалася від Всеукраїнської партії духовності і патріотизму, але чомусь із дуже дивним слоганом. «Люблю дружину, але голосую за Башмакову». Хм. Тобто любити дружину – це патріотично, а голосувати за Башмакову – це духовно? Чи навпаки, любити дружину – це духовно, а голосувати за Башмакову – це патріотично?
Я не розібрався. Виборці теж не розібралися і за Башмакову не проголосували. Чи залишилась у них після цього любов до дружин, я не знаю, але сподіваюся, що все закінчилось мирно. Любіть дружин, вони того варті. Взагалі, дві тисячі п'ятнадцятий рік був дуже багатий на креатив. Тоді за посаду київського міського голови билося дуже багато кандидатів, але мені запам'яталася найбільше Любов Богаченко від партії «Жінки України». Вона вирішила не розмінюватись на дрібниці і одразу наїхала на авторитета. Незважаючи на погрози, мужчина чогось в першому раунді не ліг, ба більше став міським головою. Не готовий був виборець до Любові Богаченко. Не готовий. Ну, якщо вже згадали про ті вибори, то, звичайно, ми не можемо оминути увагою кандидата Думчева. Це взагалі був еталонний приклад того, як робити не треба. Хто пам'ятає ті вибори, хто тоді жив у Києві, той пригадає, що десь близько півроку під час передвиборчої кампанії нас мучили Думчевим, який дивився на нас з кожного стовпа, з кожного білборда, з кожного паркану і з кожної поштової скриньки. За різними експертними оцінками, тоді кампанія кандидату та його спонсорам обійшлась не менше, ніж у кілька мільйонів доларів. За ці гроші нам обіцяли еру Думчева. Але люди не захотіли так сильно еволюціонувати і дали кандидату на виборах менше чотирьох відсотків. Якщо бути максимально точним, тридцять чотири тисячі сто сімнадцять голосів. Я не знаю, може у дві тисячі п'ятнадцятому році щось таке розпиляли у повітрі, але направду по всій країні креатив буяв так, що ховайся в жито. Згадав ще одну цікаву рекламу з невеличким присмаком каламбуру. Пані Оксана Черкас балотувалася на посаду міського голови Полтави і вирішила одразу поставити питання руба. Судячи з усього, мешканці Полтави вирішили ще трошки потерпіти, бо на тих виборах пані Оксана здобула аж один відсоток голосів. Ну і хочеться пригадати трішки ретро. Йшов тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Леонід Данилович Кучма хотів стати президентом вдруге поспіль, але на п'ятий йому наступав Олександр Мороз. І тоді політтехнологи вирішили зліпити з Данілича свого хлопця. Стильного, модного, молодіжного. Ось тепер і ви знаєте, завдяки чому Леонід Данилович став президентом вдруге поспіль. Чим все закінчилось, ми знаємо і пам'ятаємо. Фух, так, здається, я нічого не забув, хоча, мабуть, я по-любому щось забув, просто неможливо все помістити в один ролик. Тому напишіть мені, будь ласка, у коментарях, яка була ваша улюблена зовнішня реклама з присмаком трешу. Ну і не забувайте, що попереду у нас ще одні вибори. Чим здивують нас кандидати восени. Сподіваюсь, вони не будуть черпати натхнення з цього ролика. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть лайк, дзвіночок і підписка. А я вам за це буду знімати ще якісь розвеселі відео. На сьогодні все. Бувайте здорові!